Канадський проект BIGBRAVE випустив новий альбом Chaos of Flowers. Назва гурту походить із рекламного слогана виробника сільгосптехніки. Їхній стиль можна охарактеризувати як суміш шугейзу, експериментального року та ембієнту. Музиканти експериментують із довгими формами пісень, поєднуючи шумові ефекти, сповільнені ритми та динамічні перепади гучності. Головною фішкою BIGBRAVE залишається масивний мінімалізм і жіночий вокал Робін Вотті. На новому альбомі перед нами постає пасторальна картина звукової пустелі, чию тишу час від часу порушують величні шквали гітарної бурі, посеред якої з тріщин пересохлої землі, наче тендітна квітка, проростає жіночий голос, що розлітається всесвітом крізь час і простір. Мистецтво музики BIGBRAVE полягає в ходінні тонкою межею між брутальною шумовою атакою і тьмяною ніжністю у спробах утримати в руках тліюче полум'я під час бурі. Це медитативний гітарний нойз з акцентом на думгейзі, построку, фолку та блюзі. Тексти являють собою добірку поем з різних епох і культур, відібраних вокалісткою Робін Вотті, які, за її словами, кидають виклик суспільним нормам і мисленню.
Oh, we've been hearing BIGBRAVE.